Друзі, вітаю! тридцять шість годин посолка Сполучених Штатів повірена говорить про те, що тридцять шість годин мають іти переговори, і вони стартують прямісінько зараз. Зеленський зустрівся з американцями, хтось каже, що генералів не існує, але, власне, є людина, з якою зустрічалися. Ця людина давала уже в закритому режимі е, такий офрек, дебрифінг з іноземними журналістами. В пресу вже закинули двадцять вісім пунктів, які привіз Віткофф. Кажуть, що це неправдиві пункти. От, кажуть, що це, власне, пункти, які не зовсім відповідають дійсності. Давайте все це проаналізуємо, тому що пан Дріскол, власне, який зустрічався, одні його пов'язують з Гегсетом, інші кажуть, що це одногрупник Венса. Ну, от, але говорять про те, що Україна погодилася на супершвидкий режим переговорів. От, і це виглядає все ж таки як двадцять вісім пунктів. Поясню чому. Тому що двадцять вісім пунктів Віткоффа, а там дуже багато антиукраїнських речей, ну, от, а, дуже капітуляційних речей, дуже похоже, що це, бо Віткоффа є, якщо вивчати його і Трампа стиль ведення бізнесу, і Джаред Кушнер теж підхватив цю історію, там є наступна річ. Кажуть, що в них є така традиція, що, мовляв, ви кажете спочатку, готові купити актив чи не готові? От так само сказали Зеленському, ти в цілому за чи проти? Він каже, за. Ну окей, тоді зараз за і супершвидкі перемовини. І тут задача чисто в картежників ось зараз десь обманути. Дуже насичений час, всі зараз на нервах, всі переживають, всі розуміють, що війна може закінчитись, що добре, але не розуміють умов або розуміють, що умови можуть бути дуже погані. Що погано, дуже погано. Давайте все це зараз проаналізуємо. Є дуже багато, в тому числі інсайдерської інформації, є дуже багато свіжої інформації з преси. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, якщо хочете знати правду. Друге, вас мільйон не підписано, але ви дивитесь, зробіть це зараз. От, а і алгоритм любить, коли ви це робите під час перегляду відео, тоді ми більше отримуємо можливості доносити правду. Друге, війна ще не завершилась, завершиться за тридцять шість годин, будемо щасливі. Кажуть, до грудня може завершитись. Ну от, є зараз там вже план таємних візитів, я вам теж розкажу, але зробіть донат, двісті десятий полк а, воює на Донбасі, на Запорізькому напрямку, і ми, до речі, пройдемося по всіх двадцяти восьми пунктах. Теж будьте готові, зараз все проаналізуємо. Тому підписуйтесь, підписуйтесь, робіть донат, а ми починаємо.
Блумберг каже, що мирний план США пропонує зняти з Росії санкції і зупинити розслідування воєнних злочинів. Тобто Росія не буде відповідати за всі зроблені воєнні злочини, атомка буде п'ятдесят на п'ятдесят запорізька. Ну от Сполучені Штати зароблять на відбудові України мінімум п'ятдесят відсотків, сто мільярдів піде Україні, сто мільярдів в американсько-російську компанію, тобто Росія там четвертину як мінімум зможе собі заробляти. Але давайте про все по порядку. Дріскол зустрівся з Зеленським, кажуть, що були генерали, але ті, хто були в офісі і зустрічались, кажуть, не зовсім він генерал, був в цивільному піджаку. Насправді протокольна служба не дуже то й підготувалася до зустрічі з цим Дрісколом. Хто він такий особливо не розбиралися, найрозумніші прочитали Вікіпедію. Приїхав він від, значить, від Трампа. От, ну і е, вчора злили в пресу, що привіз двадцять вісім пунктів Віткоффа. двадцять вісім пунктів Віткоффа – дуже погана історія, зараз її розкладу повністю. От. Але в цих двадцяти восьми пунктах кажуть, що це не цей план, буде інший. Він сам розмито дуже відповідав, не протверджуючи, не спростовуючи. Каже, що буде документ, який має підписати Україна і Росія за посередництва Трампа. От, в двадцяти восьми пунктах говориться, що там ще й буде ціла рада миру, яку очолювати буде Трамп. Ну, от, ну, дивіться, послиня каже, тимчасово повірена Джулія Девіс, що за тридцять шість годин, власне, все може статися. Детально, що вона каже. Тимчасово повірена Джулія Девіс заявила, що адміністрація Трампа з першого дня декларує намір завершити війну між Україною і Росією. Нинішній уряд раунд переговорів у Києві демонструє безпрецедентні темпи дипломатичної роботи. З першого дня Трамп чітко заявляв, що він хоче, аби Україна, щоб війна між Україною і Росією завершилась. Сьогодні ми справді проснулися до цієї мети з неймовірною мотивацією. Ми стали свідками, як на мене, абсолютно вражаючих темпів дипломатичної активності, один з наймасштабніших, найамбітніших, які б я бачила в своїй кар'єрі. Рівень залучення наших керівників у Вашингтоні, лідерство держсекретаря Дріскола справді, справді вражаючі. За словами Девіс, сторони, сторони обговорили агресивний графік подальших дій мирного плану, які є критично важливими для України. Ми будемо продовжувати ці зусилля сьогодні, завтра. Ми не зупинимося, тому що цей мир, який не може чекати. Так, далі. В... Високопоставлений чиновник США в коментарі «Українській правді» розповів, що міністр сухопутних військ Даніел Дріскол, який прибув в Україну, наголосив, що будуть важкі рішення для обох сторін. Так, Що ще він каже? Дослівно високопоставлений чиновник, обидві сторони зіткнулися з тим, що війна завер... завершити важко, дуже важко. Доведеться жертвувати тим, що кожна сторона сподівалася, задля того, щоб кожна сторона реально отримала в переговорах, і це вимагатиме взаємних поступок. За словами джерел, Дріскол просуває бачення Трампа щодо завершення війни. Крім того, Трамп очікує прогресу в переговорах якомога швидше. Ми говоримо про найкоротший можливий термін, найкоротший можливий. Наразі, за словами чиновника, над цим максимально інтенсивно працюють. Нам дуже складними питаннями та рішеннями, які українським лідерам доведеться ухвалювати, які мають бути підтримані українцями. От щодо лідерів і українців, давайте чесно, наша делегація трималася, Умєров, якого підозрюють в плівках, полетів в Штати, послухав Віткоффа, запустили процес, зараз приїхав Дріскол, і зараз ми бачимо, що наша делегація вже не проти брати участь в супершвидких перемовинах. Тобто торгуються не за нас з вами, торгуються за себе. Зеленський каже, команда України США працюватимуть над пунктами плану для закінчення війни. Дуже різко президент прийняв ці всі позиції Росії і Штатів, вже вони йому подобаються, бо на оточення з'явилась інформація, є корупція, я вам ще під час картонок говорив, на кого ще там є інформація. От, тому зараз бачимо, що дуже різко наші переговорники полюбили всі ці плани. От, і зараз всі говорять... Е- І зараз всі говорять, і зараз всі говорять про те, що, ну, типу, гарний план, давайте швидко рухатися. тридцять шість годин, насправді, це великий шанс на помилку. От, і бачимо, що, і кажуть, що е, зараз е, цей план будуть проговорювати не тільки з нами, цей план будуть проговорювати з росіянами. А і мої джерела говорять, що американці поїдуть в Москву до кінця місяця, вони мають там бути. Ну, на протязі тижня хочуть це зробити. Загалом амбітний план завершити все до грудня. Далі а, різні документи, в тому числі двадцять вісім пунктів. сто днів в Україні мають відбутись вибори, не довше, ніж сто днів, але це не означає, що можуть бути і швидше. Ці тридцять шість годин зараз дуже важливі. Путін вийшов в мережу, нагнітає дуже багато різних заяв. Путін кричить, що, значить, вже взяли Константинівку, вже Вовчанськ захватили, все захватили, якісь міста на вісімдесят відсотків, на якісь на сто вісімдесят відсотків. Більшість із цього неправда. Є міста, де йдуть бої. Путін для Трампа в медіа спеціально нагнітає, спеціально нагнітає про успіхи на полі бою, яких немає.
Але це робиться для однієї простої причини, щоб ще більше на нас натиснути. Натиснули на переговорчиків на корупцію, це зрада з їхньої сторони, те, що вони зараз, будучи, маючи компромат на них, інші сторони мають, і вони ведуть, всю, представляють всю країну, насправді захищають свої задниці і більше думають, щоб отримати для себе захист, а не викручують руки заради України. Просто готові потім отримати гарантії, щоб тратити мільярди і поїхати з України. Дивіться, далі. <clears throat> До грудня може закінчитися, кінець місяця буде, двадцять вісім пунктів, зараз вам скажу, дуже багато в мене було сьогодні розмов, особливо от в останню годину, надзвичайно. Депутати, до речі, завершили, депутати завершили, власне, зустріч з президентом. Президент розказав їм деякі деталі, не всі деталі, у вас деталей зараз буде більше, ніж депутатів. Ну, от, дав їм завдання, до п'ятниці повинні там виконати завдання. Ну от, натякнув, що може завершити і звільнити свого близького соратника, але чітко про це не сказав. Я думаю, впевненості в нього теж немає, як будуть розвиватись події, тому тримає два сценарії, тому що події розвертаються надзвичайно швидко і дуже агресивно. Те, що каже тимчасово повірена, дуже-дуже швидко все несеться. Зеленський написав, що обговорював з Дрісколом варіанти досягнення справжнього миру, етапність роботи та формат діалогу, а також нові імпульси та дипломатія. Ну, який ще може бути більший імпульс, як тридцять шість годин? То ви, значить, форуми роками проводили і нічого не робили, а тут на все вже готові погодитись. Дивна позиція. Наші команди України та США, знову ж таки, яка команда України? Ті, на кого на всіх пленки є, ця команда України. Це точно команда України, вона точно буде грати за Україну. Розумієте? Велике питання наші команди. Працюватимуть над пунктами плану, даже американці міняють склад. А ми зараз граємо міченими картами. Працюватимуть над пунктами плану для закінчення війни. Ми готові до конструктивної, чесної, оперативної роботи. Також глава держави сказав, що розповів представникам США про удар Росії ракетою, ну, по Тернополю. Ракета двадцять п'ятого року, сто сімдесят п'ять іноземних компонентів. Ну, це вже нікому зараз не цікаво, нас просто затискають з різних сторін. Глава посольства США розповіла про конструктивні переговори в Києві щодо миру. З Девіс зазначила, що це продовження цитати, швидко з'явилася свіже ще, що вона та Дріскол мали надзвичайно конструктивні переговори з українським керівництвом, поділяють бачення президента Трампа щодо завершення цієї війни. Нарешті ситуація складається на користь миру, миру, на який українці так довго чекали. Ну от зараз проаналізуємо, чи такий мир ми довго чекали. В Білому домі підтвердили, що Рубіо і Віткофф готували мирний план для України. Ну, моя, це Sky News пише, моя інформація говорить, що ні, не разом, і є трошки різнобачення того, що готував Віткофф і того, що готував Рубіо.
От, і зараз нас переконують, що те, що привіз Віткофф, дуже погано, ми зараз його все проаналізуємо, що начебто це, власне, те, що він пропонував. Е, так, зараз, якщо з'явиться ще по ходу більше інформації про зустріч «Слуг народу», але я зараз пройдусь по двадцяти восьми пунктах по кожному з них. Ну, тут більшість, не все, не все запостили, вже по телеграм-каналах несеться, вже преса про це пише. Так, безпека та політичний статус України, підтвердження суверенітету України. Україна отримує гарантії безпеки в США, але з умовами. Якщо ми там будемо стріляти по Росії, умови знімаються. Якщо Росія стріляє по нас, то їй просто помахають пальцем. Україна закріплює позаблоковість і відмову від вступу в НАТО в Конституцію. НАТО підтверджує нечленство України назавжди. Знову ж таки, тут теж нема, немає розуміння, чи будуть вони це приймати чи ні, і як Росія про це домовиться. Хоча Росія з НАТО має зустрічатися за посередництва Штатів. Така історія теж є. Україна залишається без'ядерною державою. Тут дуже важливо, що хочуть нас обмежити. Ядерки в нас немає, але вони все рівно за це переживають. Ось це треба пам'ятати, чого реально боїться Росія. Що Україна буде ядерною державою, поверне ядерний статус. Вони кажуть, ви без'ядерні. Окей, у нас зараз ядерки немає. Значить, вони вважають нас ядерними. Значить, наші політики не копають в потрібному напрямку. Це те, про що треба пам'ятати, щоб другий раз на нас не напали. Е, чисельність Зе Ес У обмежується. Мої інсайдери говорять, що в половину. Від того, що зараз є половина. Територіальні питання. Крим, Донецьк, Луганськ визначаються де-факто російськими, і про це Штати будуть теж клопотати і навіть переконувати, я вам зранку сьогодні це говорив, частину своїх союзників теж це визнати. Не факт, що хтось визнає з них, але типу нам будуть нав'язувати, що адміністрація Трампа може піти на визнання цих територій. Так, Росія хоче забрати весь Донбас і з нього зробити там, де не завойований, демілітаризована буферна зона. Вони туди не заводять війська, але це вже не наша територія, вони хочуть. От, а це буде демілітаризована російська територія. Ось так вони зараз хочуть. Це план Віткоффа, нагадаю, і Дмитрієва. Це там, де нам казали мир, який ми чекали. НАТО не розміщує війська в Україні, винищувачі НАТО розміщуються не в Україні, а в Польщі. От, до речі, в цих двадцяти восьми пунктах немає скорочення видів озброєнь. Це значить, що двадцять вісім пунктів, а воно точно є в цих переговорах, це я вам точно гарантую, мені кілька людей підтвердило. Це значить, що є ще таємний документ, де буде прописано скорочення дальності ракет, скорочення там дальності артилерії, скорочення літаків і багато чого іншого, скорочення виробництва. Це теж є, воно теж прописано. Росія юридично фіксує політику ненападу на Україну та Європу. А, ну, да, дуже таки овця буде обіцяти не нападати на вовків і наоборот. Економічний блок відбудови. США, Європа запускають великий інвестиційний пакет відбудови України. сто мільярдів доларів заморожених російських активів на відновлення України. Насправді це мізер, це дуже мало грошей на відновлення. сто мільярдів – це тільки Донбас.
Росія хоче зараз схитрити. Європа дає ще сто мільярдів, інші заморожені російські активи підуть на спільно американські російські проекти. Тобто ще сто мільярдів Росія Штатами просто будуть інвестувати собі в дата-центри, штучний інтелект, будуть інвестувати в рідкоземи десь там в Арктиці і далі, далі, далі. Створення фонду розвитку України, інвестиції в інфраструктуру, ресурси, технології, в тому числі для того, щоб Штати могли вивозити рідкоземи. Росія в світовій системі. Росію знімають санкції. А тепер дивіться просто, що Віткофф привіз. Знімають санкції, Росія вертається в джі вісім. Питання якраз таки до Європи. Ви хочете їх там терпіти і бачити. Довгострокова економічна співпраця Росії і США. Но відмова від Китаю чомусь там не проговорюється. Росія хоче всидіти на двох стільцях, і як тоді на це готовий погодитись Трамп? Велике питання до Трампа і його лідерства. Обмін всіх на всіх, повернення цивільних дітей, гуманітарні програми, воз'єднання сімей. Ну тут прям видно, як Путін писав, бо Путін же ж за традиційні цінності, як він переживає за воз'єднання сімей. Який же ж Путін такий молодець, да? Ну хто ж, крім росіян, міг це прописати? Воз'єднання сімей, ай-яй-яй. Тобто ви двадцять тисяч дітей вкрали, і ви турбуєтесь про воз'єднання сімей? Відмова від нацистської ідеології, я не знаю, як Росія буде від цього відмовлятися. Ну от, е- умова, це в них прям жирним написано, російська мова, російська церква офіційні, і ми повинні це, за це маємо типу проголосувати. Е, що ще цікаво, Росія хоче повний доступ і повернення всіх їхніх медіа. Ньюзвани, Зіки, сто дванадцять, розростання Інтера. Інтер, до речі, президент мав уже зі своєю бандою корупціонерів мали забрати Інтер, але Фірташ взяв і переніс собі трошки в майбутнє. Переніс в майбутнє якраз таки не буде віддавати. Зараз взяли, відклали суд і не буде офісу віддавати. Відчули, що немає Зеленського зараз стільки сили, щоб забрати. Хоча гроші, які вони разом з офісом заробили на обленерго, група Фірташа вже давно забрала. Дуже багато корупції. На жаль, корупція з'їдає нашу перемогу. Корупціонери, бариги, які продавали зброю, бариги, які продавали людей, бариги, які відправляли людей на смерть, от вони якраз таки з'їдають, з'їдають нашу українську перемогу. Знову ж таки, це не фінальна історія, це все ще буде, ви розумієте, це все ще буде обговорюватися. Да, тридцять шість годин, да, Зеленський зараз буде літати з своїми, типу, переговірниками і кажуть, що ну, це все рівно буде повставати щодо підписання в парламенті. От.
Багато депутатів говорять, що їм з ними поговорили, що президент сказав, що будуть зустрічатися з Трампом, будуть продовжувати переговори. Знову ж таки, президент натякає, що готовий буде звільнити свого опричника, але поки що конкретно під цим не підписується і зобов'язання не знімає, і поки що його залишає. Залишає, між рядків так тонко натякає, але залишає. Далі обкрадають нашу Запорізьку атомну станцію. п'ятдесят на п'ятдесят, Україна, Росія. Далі США допомагають відновлювати українську газову інфраструктуру. От. Е, внутрішні політичні процеси в Україні. Росія хоче зайти в наш парламент. Далі буде повна амністія всіх учасників війни, але це не для нас. Знову ж таки, наші військові злочини не робили. Це Росія хоче, щоб це зняли, і вони хочуть це прописати. Дуже жорстко хочуть все прописати. Ну от, щоб Росія взагалі ніякої вини не несла. За Голодомор, за геноцид, як вони раніше робили, зараз. І зараз хочуть зробити наступну штуку. От, а, зараз хочуть зробити наступну штуку, дуже просту. А, списати з Росії всі борги, списати з Росії всі військові злочини. Це те, що привіз Віткофф. Просто це прізвище треба в Україні запам'ятати. Далі, сто днів вибори, але не довше, ніж сто днів, і зрозуміло, що російська партія повинна брати участь. Так, виконання, контроль. Угода юридично обов'язкова, контроль здійснює Рада миру під керівництвом Трампа, порушення санкції. От для Росії тільки ну-ну-ну-ну-ну-ну, а в нас заберуть все, що, що тільки можна. Після підписання негайне припинення вогню і відведення до узгоджених позицій. Тобто Україна має вийти з Донбасу. Ось вам двадцять вісім пунктів. От, е- Слуги кажуть, що керівник офісу залишається, а їм дозволять проголосувати за того, кого президент скаже, на міністра енергетики і на міністра юстиції. Отак от президент з барського плеча дав, але каже, що шанс, що, можливо, звільнять, залишиться. Також кажуть, що плівки під сумнівом завтра можуть не вийти. Хоча говорили, що якщо сьогодні не знімуть, то завтра вийдуть. Зараз вже кажуть, що плівки під знаком запитання. Е, так, е, ну і ще, до речі, Арахамія може бути звільнений. А далі е, говорять, це говорили джерела в Офісі президента, і взагалі, можливо, йому дадуть підозру в державній зраді, бо надто багато спілкувався з Романом Абрамовичем. Правда, це було погоджено з обох сторін, і президент сам його просив, але зараз за цей заколот, який намагався, і за те, що не хотів лягати в гроб і в саркофаг із фараоном, зараз можуть йому трошки це згадати. Ну, але знову ж таки більше лякали, щоб вів себе спокійніше, ніж треба. Деякі депутати там задавали тон спілкування з президентом, претендуючи стати зіркою, але конкретики от чіткої немає, більше було схоже на заговорювання зубів.
Е, далі, дивіться, що, що я хочу. Основна інформація, яку я вам хотів подати, це є. Я ще спробую дістати додаткову інформацію і з вами про все поділитися і всю інформацію вам передати. Ось таке є. Час дуже критичний, час дуже важливий. Ми, що важливо зараз, донести світу і один одному, і Трампу, і західним партнерам. Кая Каллас, до речі, каже євро, євродипломатка. Є С має чіткий план з двох пунктів щодо миру в Україні. Вона говорить, Європейський Союз підтримав справедливий, тривалий всеосяжний мир. Сьогодні ми, звісно, обговорили останні події. Міністр Сибіга поінформував про події. Для успіху будь-якого мирного плану він має бути підтриманий Європою та Україною. Є С має дуже чіткий план з двох пунктів. Перше – послабити Росію, по-друге – підтримати Україну. Е, дивіться, ми хочемо миру. Для нас важливі умови, щоб цей мир не став капітуляцією. Але ми хочемо, щоб він настав якнайшвидше. Для нас це важливо. І будь-який шанс для миру, навіть тридцять шість годин, ми готові використати. Але ми не готові використати їх на капітуляцію. Ось така історія. Перше, друге питання до наших переговірників. Деякі б з них мали поскладати мандати як переговірники. Вони суперечать об'єктивному, неупередженому представленню України, бо вони борються за свої жопи. Вибачте на слові, якщо діти перед екраном. Але за майбутнє цих дітей зараз іде мова. Ці бариги будуть, частина з них, боротись за свої задниці, щоб вивести гроші, мільярди доларів з України, які вони вкрали на війні, на крові, і злити нас, але домовитись собі про гарні умови. Ось тут перший ризик, другий – Віткофф ризик, третій – не факт, що документ інший, ніж ті двадцять вісім пунктів, які я вам зачитав. Нам кажуть, що інші, але дуже не схоже. Третій – полетять в Москву до кінця місяця точно, до кінця року спробують завершити війну. Ось такі, друзі, основні е, дані, які є на цю секунду, якісь з них не, якісь з них публічні, якісь не публічні, я для вас зібрав зараз максимум. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці двадцять вісім пунктів і про тридцять шість годин, які зараз задали супершвидку динаміку, як ріелтори на ринку Нью-Йорка. Ну, ріелтори зараз намагаються робити геополітику. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Заяви Путіна навіть не коментуйте, чиста пропаганда. А по двадцяти восьми пунктах давайте пройдемося. Підпишіться на цей YouTube канал і на двісті десятий полк зробіть донат. Війна ще не завершилась, росіяни атакують, хлопці повинні їх знищувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.